Усім привіт! Рубрика «Корисні поради, історії». Я не знаю, як їх назвати, побутові своє життя я показую інколи, окрім АСМР. Так, і хочу показати, яку вечерю я надумала сьогодні. Прибігла з дачі, не було світла. Приїхала, світло з'явилось. Потім побігла на пошту, треба було дещо забрати, і світло з'явилось. Я по дорозі купила такий кусочок товстолобика, я його порізала на такі шматочки ще додаткові і обжарила зараз з цибулькою. Така ідейка, кому потрібна, хто там думає, що таке приготувати. Ось, я його порізала. І цибулька засиплю, можна і до картопельки, і до будь-чого. Так, і що в нас тут? Ще достала я, коротше, спаржеву квасолю мою з дачі заморожену, бачите? Зараз буду її тушкувати. У мене такий горошек заморожений з дачі також. Я морожу завжди, лупаю, вирощую сама. І ось в мене <laughs> моя вишня ще трошки дачна. Бо в мене задовбало відключення світла, воно все підростало вже. Це по два рази в день вимикають. Вирішила зараз зробити з нього щось теж. Може, кисельок зроблю, подивлюсь, як варіант. Ну, коротше, щось таке зараз буду думати. А овочі теж хочу протушкувати. Корисно і плюс, щоб менше в морозилці було таких речей. Ну, якось там всім смачного і гарного вечора.